У міському суді нові правила для відвідувачів. Відтепер люди, які у справах приходять до суду на Грушевського, сімнадцять, повинні подбати про свій одяг. У шортах та коротких спідницях туди зась. Про нововведення Вінницького суду розповідає наша репортерка Оксана Святенко.
Не заходити до суду в одязі, який суперечить морально-етичним нормам. Це один із пунктів правил пропускного режиму до Вінницького міського суду. Вони роздруковані та розміщені на вході до суду.
Нужно было сегодня зайти в здание суда, на пропускной системе не пустили, сказали, что не соответствует общий вид их морально-этическим нормам. Спросил, почему? Говорят, в шортах. Ну, я знаю, по внешнему виду вроде нормальный, там футболка, шорты, все люди так ходят.
Відповідно до наказу Державної судової адміністрації України, який затверджений в Міністерстві юстиції України, Вінницьким міським головою суду видано наказ щодо порядку пропуску осіб до приміщення міського суду. В наказі встановлені обмеження щодо пропуску осіб, а саме забороняється приходити в приміщення в стані алкогольно-наркотичного сп'яніння, колючо-ріжучими предметами, з отруйними речовинами, з тваринами, також без документів, що засвідчують відповідну особу, і в одязі несумісному перебування в приміщенні суду, а саме спортивний одяг, прозорий одяг, занадто відкритий одяг і тому подібне.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал Віта.